Вітаю, друзі, а також усі інші. У нас сьогодні двадцять п'яте червня, і це тисяча двісті вісімнадцята доба мужньої оборони України проти повномасштабної навали російських окупантів. Як і завжди, на oboz точка ua ми продовжуємо огляд мапи бойових дій. І у той час, як е, найбільш е, таки, така ділянка, до якої було прикуто увагу нашого суспільства саме в Сумській області, вона більш-менш стабілізувалася, саме більш-менш, я не говорю, що вона повністю стабілізована в Сумській області, і Сили оборони України там мають можливість проведення контратакуючих дій, до речі, успішних контратакуючих дій. Російські окупаційні війська активізувалися по декільком інших ділянок. І, звісно ж, ця активізація, вона, ну, ніяк позитивно не впливає на загальну е, ситуацію по саме цим плацдармам. Е, про кожну з них сьогодні і поговоримо. Це, по-перше, Лимано-Куп'янська вісь і безпосередньо Куп'янськ. Як пам'ятаєте, шоста загальна військова армія саме в цій локації намагалася розширити зону контроля по е, саме правому берегу річки е, Оскіл і утворити такий собі в дворічній великий плацдарм для формування повноцінного тактичного угруповання. Для цього вони використовували ресурс шістдесят дев'ятої мотострілецької дивізії. Не вистачило цього ресурсу, і через деякий час вони отримали в підтримку двадцять сьомої ем ес бе ер, яка їх підтримувала зі складу першої танкової армії. І за рахунок цього підсилення вони трохи інтенсифікували свої штурмові дії, розширення зон контролю. Не глобально, не масштабно. Російські окупаційні війська досі не можуть на цій ділянці сформувати саме той плацдарм, який би дозволяв би їм почати вже процес формування ударного тактичного угруповання. Для чого? Для того, щоб одночасно з лівим та з правим берегом розпочати наступ на Куп'янськ. Основна їх задача – це щоб цей наступ відбувався одночасно по як лівому, так і правому берегу річки Оскіл. І, в принципі, російські окупаційні війська намагаються і далі розширювати зону контролю, але на тактичному рівні. Наприклад, неприємний момент, скажу одразу, але у росіян було просування в напрямку на Голубівку, яка деякий час знаходилась в сірій зоні, і за нею точилися бої. Але російські війська все ж таки зайняли цю локацію, і зараз вони просунулись до Радьківки. З урахуванням того, що в них є, назвемо це так, анклав в Кіндрашівці, То вони таким чином мають можливість ще частково контролювати деяку частину цього населеного пункту. Тобто для росіян зараз є в перспективі вихід на трасу до Куп'янська і, відповідно, перерізання і контролю цієї траси. Все це тактичного рівня дій, які були передбачені, і ми про це неодноразово говорили, що росіяни будуть це намагатися зробити. Але навіть з урахуванням того, а, яка зараз зона контролю а, у а, російських окупантів по правому берегу річки Оскіл, цієї зони контролю все одно їм не вистачає, щоб формувати повноцінне тактичне ударне угруповання з усім необхідним, з повною штатною комплектацією. З цього я роблю відповідний висновок. А чи взагалі росіяни ставлять перед собою зараз е, задачу, щоб сформувати таке угруповання? Тобто вони розуміють, що тримаючись за ось цей апендікс на правому березі річки Оскіл, вони не зможуть повноцінно е, форсу, е, переправляти через річку, там, форсувати її на техніці, навіть легко броньовані. Декілька разів вони намагалися форсувати на Б М П три. Ну, тобто, ви знаєте, як росіяни вихваляються, що в них бойові броньовані машини вміють плавати. Ну, воно все і втопилось в тій річці Оскіл. Тобто результату не було. Якщо зводити е, понтонну переправу, то це удар з боку Сил оборони України артою чи іншими засобами. А переправляти техніку вони зараз не мають можливості. У них немає такого ресурсу. Хоча річка Оскіл по деяким місцям, ну це навіть не Дніпро. Отже, технічні можливості росіян обмежені. Що відбувається на правому березі? Ну, велика кількість м'яса. Вони переправляють м'ясо нон-стоп через річку. І основні штурмові дії, вони саме відбуваються з використанням мотоциклетних підрозділів. Тобто мотоцикли вони можуть переправляти, хоча не в невеликій кількості, але переважно м'ясо, м'ясо і вогнева підтримка артою з лівого берега і підтримка еф пі ві-дронами. І отут виникає у мене таке побоювання та навіть думка, що в принципі для росіян важливо просто розширення зони контролю, хоча б для того, щоб там розміщувати своє м'ясо. Не для того, щоб формувати ударне тактичне угруповання. А вже коли цього м'яса буде достатньо, навіть без техніки, навіть без танків, без Б Б М, вони розпочнуть закидувати Куп'янськ цією великою кількістю м'яса.
І е, це їх план. То те, про що ми говорили ще з кінця двадцять четвертого року, що росіяни вони будуть переважно воювати м'ясом, і це буде основний їх ресурс, ми можемо бачити вже майже кожного дня. Так чому вони тут, біля Куп'янська, повинні змінювати ту тактику, яку вони використовують на Покровському напрямку або на Костянтинівському, та навіть на Північно-Слобожанському, в Сумській області, і на Слобожанському, на Харківщині, на Вовчанському напрямку, в районі Липців, село Глибоке. Тому чому вони повинні це змінювати? М'ясо, м'ясо і тільки м'ясо. М'ясо в кубі, м'ясо в квадраті, м'ясо в десятій степені, степені і так далі. Тобто ось такий показник. Щодо вже річки Чорний Жеребець з проблемою просування російських окупантів тут, то вихід на Карпівку їм не дав. Зараз напрямку на Карпівку не дав якогось суттєвого результату. З Нового на Зелену долину вони також не мали якихось е, е, таких собі розширень зон контролю. двадцята загальна військова армія, яка, до речі, також тут отримала підтримку від першої танкової армії, е, має обмежений ресурс. І тому вони цей обмежений ресурс сконцентрували останні дні на Новомихайлівку та на саме е, Греківку. І це те також, про що ми говорили а, стосовно щодо просування російських окупаційних військ на Борову. Їх задача саме тут, це не стільки навіть на водосховище е, Оскільське вийти, скільки вихід на Борову. Саме на Борову вони будуть намагатися просуватися. Але просуватися на Борову, з якого напрямку не починає цей рух, через Карпівку, через Рідкодуб, а обов'язково треба через Греківку вийти на Новоєгорівку, повністю закрити а, саме цю кишеню, яка тут а, утворилася, зробити лінію боєзіткнення і закрити питання з рубежами від Нового Миру до Копанок, оскільки це висоти. І саме в цьому напрямку зараз російські окупаційні війська, двадцята загальна військова армія, я думаю, до кінця літа, як е, мінімум, можливо, навіть до середини жовтня, вони будуть працювати саме над цим. Для них дуже важливо е, зараз повністю закрити питання по цьому рубежу. Це висоти. Це висоти, це можливість подальшого просування до річки Оскіл.
І вся літня кампанія для двадцятої загальновійськової армії буде полягати саме в просуванні на Борову з подоланням цих висот. Звісно ж, ми не можемо о, дозволити, щоб вони це зробили. Тому що якщо ми втрачаємо ці висоти, ми побачимо, як дуже швидко російські окупаційні війська з всіх напрямків досягнуть Борової, і вже осінньо-зимовий період ми будемо спостерігати, як росіяни розпочнуть міські бої за Борову. Тому ці висоти треба тримати під своїм контролем, щоб росіяни не вийшли повноцінно на лівий берег річки е, Оскіл. Продовжуємо далі. Лимано-Куп'янська вісь, безумовно, е, мала просування для російських окупаційних військ через наявність е, там і підсилення від першої танкової армії, але також дуже активною ділянкою була ще й е, Покровська ділянка. Покровський напрямок, Костянтинівський напрямок і Торецька кишеня. І на Покровському напрямку ми бачимо, як росіяни поступово наближаються до тієї межі Козиного Торця, який, я вважаю, що може їх зупинити в подальшому просуванню на Покровськ саме з східного флангу. І а, цей рубіж, ми вже про нього говорили, це ті населені пункти, які розміщені а, від Миролюбівки до Шахове, до Софіївки, вздовж саме Козиного Торця, саме цієї річки. Для е, росіян це буде серйозним таким собі, е, серйозною перешкодою, рубежем з рельєфно-ландшафтними ландшафтними особливостями, які їм буде дуже важко подолати. Але поки що вони рухаються. Вони мають підсилення п'ятдесят першої загальновійськової армії, вони мають е, ресурс восьмої загальновійськової армії, і зараз закидати наші позиції великою кількістю людського ресурсу, так їм це вдається. Хоча їм все одно внутрішньо доводиться перетасовувати е, свої підрозділи та е, війська. Отже, зараз буде відбуватися, я думаю, найближчими тижнями основна подія на е, Покровському напрямку, саме з східного флангу, через Коптєвом на, на Різне, на Новоторецьку, через Малинівку на Новоекономічне і е, спроби прорватися через Миролюбівку на Миколаївку та Новоекономічне. Е, Тут без е, якихось там оптимістичних там якихось е, уяв можу сказати, що всі ті кишені, які зараз ми можемо тут спостерігати, вони будуть зрізані. Тому це буде а, пряма лінія боєзіткнення, яка буде впиратися в цю перешкоду. Чи витримає вона цей тиск, ми побачимо через деякий час. Поки що зарано говорити про ті можливості, які ми маємо для того, щоб зупиняти на цих рубежах ворога. Відповідно, паралельно з цим російські е, війська продовжують рух по нуль п'ять нуль чотири в напрямку на Яблунівку, е, через Романівку, Леонидівку на е, Щербинівку. Також в них почались просування і в районі Нелипівки. Тобто та сама кишеня, про яку ми, до речі, напередодні говорили, вона починає потроху зрізатися. Тобто тиск, в якому опинилися наші підрозділи саме в цій локації, ну, він непомірний. Тому і так чи інакше Сили оборони України змушені будуть відійти з цієї локації, і цілком можливо, що найближчі рубежі вони будуть е, трохи, е, скажімо, е, будуть трохи зміщені в північному напрямку. Загально, на мій погляд, на сьогодні для росіян є серйозною перепоною це Катеринівка, це Яблунівка, і відповідно від Яблунівки на північ вздовж Ен двадцять на пересіченні, перетині нуль п'ять нуль чотири на Степанівку, на Довгу Балку. Тобто ось такий може бути кут перешкод для російських окупантів, особливо з урахуванням ще й водосховища. Плещіївка також може стати для них серйозним викликом, як і Доліївка. Але поки що ми говоримо про ті локації, які знаходяться північніше Торецької агломерації. А в Торецькій агломерації у росіян, м'яко кажучи, все як було не за планом, так не за планом і йде. Тому що, нагадаю, що саме в Торецькій агломерації російські окупаційні війська повинні були завершити свої дії, виконати свої задачі ще наприкінці дві тисячі двадцять четвертого року. Тобто п'ятдесят перша загальна військова армія повинна була Торецьку агломерацію повністю контролювати на новий рік двадцять п'ятого. першого січня двадцять п'ятого вони повинні були вже доповісти а, Путіну, що в них там все тіп-топ, а, півроку вже пройшло. Пройшло вже півроку, цієї доповіді нема, вона відсутня. З цього робимо відповідні висновки з того, наскільки вони відстають від тих графіків, які ставило перед ними їх а, вище військово-політичне командування. Тобто ситуація, звісно ж, вона негативна, ворог продовжує рухатись, але при цьому рухається він не так, як хотілося б того а, командування. Ну і події в Сумській області все ж таки натякають на те, що а, контроль над ситуацією – це питання часу. І в Сумській області ми побачили, скільки треба було а, часу на те, щоб почати під свій контроль брати ту ситуацію, а, затягнути супротивника, нанести йому відповідні а, втрати і після цього почати вже на нього тиснути. Я більш ніж впевнений, що в якийсь момент а, екзистенційний момент цього двобою, і Сили оборони України також використають можливість, щоб на себе взяти цю ініціативу вже не оборонних дій, а ініціативу контратакуючих, поступово переходячи до контрнаступальних дій. Так чи інакше, цей момент якийсь проміжок часу, але настане. Дякую, друзі, за те, що дивилися це відео. І нагадую, що ви можете підтримати його лайком, підпискою, натиснувши а, дзвоника, підписавшися а, і репостнувши, прокоментувавши. Все це допомагає цим відео зростати в рейтинзі україномовного сегменту YouTube. Також ви можете оформити і спонсорство на oboz точка ua. Це допомагає каналу робити якомога більше унікального контенту, який не публікується на інших каналах. Тобто цим і відрізняється oboz точка ua від інших каналів. В свою чергу, ви також е, будете отримувати як спонсори цей унікальний контент одними з найперших. Отже, друзі, дякую всім, хто це зробив, дякую всім, хто це зробить. Як завжди, до зустрічі завтра зранку на oboz точка ua в черговій, чергової огляді мапи бойових дій. Слава Україні! Слава нації!